Ситуація навколо Трампа та Путіна а також війни Росії проти України в котре опинилася в центрі глобальної уваги. Зі свідчень головного політичного аналітику каналу Fox News стає зрозуміло, Трампа могли серйозно вести в Оману. Його віра в готовність Путіна до переговорів виглядає як результат багатоходової гри Кремля, яка тривала місяцями. Тим часом у пресі з'являються нові доволі несподівані подробиці за даними за Washington Post, Трамп під час розмови з президентом Зеленським. Прямо запитував, чому Україна не завдає ударів по Москві і навіть натякав на удари по Санкт-Петербургу. Чи справжні це повороту риториці Трампа а може лише імпульсивна заява? До того ж не менш тривожна і заплутана ситуація з озброєнням. Трамп заявив про передачу Україні 17 комплексів Петріот у Пентагоні. Здивовані і не можуть чітко пояснити про що йдеться: про батареї чи про ракети. Тож Трамп зробив обнадійливу заяву чи просто припустився чергової неточності. Сьогодні спробуємо розібратися у всіх цих нюансах, хто кого вів навколо пальця, де гра на публіку, а де реальні політичні наміри. Мене звати Даріна Глущенко. До нашої розмови вже доєднався наш сьогоднішній спікер Тарас Загородній, керуючий партнер національної та кризової групи, політичний СП, експерт та політтехнолог. Пане Тарасе, рада бачити, вітаю вас. Так, доброго дня. Так, ну що хочу розпочати із слів вашого колеги з головного політичного зі слів головного політичного аналітика на каналі Fox News, який сказав про те, що цитую зі слів Трампа зрозуміло, що Путін його обдурив, і це тривало місяцями. Його водили за ніс, створюючи враження, які Путін йому не віяв, що той хоче закінчити війну і готовий вести переговори з нинішньої позиції. І зараз я пропоную послухати зараз. Я Додам, mm -hmm. yeah. що сказав сам президент, хоча він цього так не скаже, ясно, що Путін його переграв, і це тривало кілька місяців. Його водили за ніс під враженням, що Путін нібито дав зрозуміти, що хоче закінчити війну, і But... готовий до переговорів. І зараз досить зрозуміло, що Путін не хотів закінчити війну там, де ми є. У нього були плани на більше завоювань, і, можливо, хотів, щоб його весь початковий задум щодо України, щоб захоплення України було здійснено. І ну що, почули головного політичного аналітика. пане Тарасе. То що можете сказати, Путін. Переграв Трампа, от станом на зараз цей момент водив його настільки гарно йому вдавалося водити його за ніс чи ні? Ну давайте так слід розуміти, що Путін дуже професійна людина. Його вчили системно в КДБ. Як гарно правильно маніпулювати людьми, як правильно вести перемовини. Як е, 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 натискати на потрібні кнопки е, в розмовах? Угу. Я упевнений, що е, для підготовки перемовин з Трампом там працювали цілі інститути, які складали психологічний портрет Трампа, так його оточення, вони детально все це вивчають. Далі складається план розмови, так, на що можна натиснути. На що можна, де можна зманіпулювати, де можна подати різні речі таким чином, щоб створити емоційний в першу чергу зв'язок з Трампом? Саме тому, наприклад, пам'ятаєте, вони говорили, давайте хокейні матчі разом проводити. так? Згадували Другу світову війну, що ми тоді це ж знаєте. Це такий емоційний зв'язок. Тобто, ми тоді були союзниками і під текстом, чому ми зараз варимо. Так далі, давайте проводити там спільний хокейні матчі Ми тут сміємося з цього, а це насправді такий гарний хід, який дозволяє підтримувати емоційні зв'язки. Росіяни завжди, наприклад, культуру, хокей, спорт так і використовували. А хокейне матчі це алюзія, точніше, не алюзія, це відсилка до того, що було в 70-х роках, там була відома всім серія НХЛ Радянський Союз. Коли там спільно грали канадці, американці, з і так далі. Це коли така розрядка була, коли от створюються такі от професійними методами, створюються емоційні зв'язки. Тому що коли ти входиш в емоційний зв'язок з людиною. Акедебісти, це дуже гарно символодіють. Тобі важко знаєте, ти, що заперечити. А, тобі важко знайти пастку, яку тобі розклали. Далі росіяни достатньо грамотно почали маніпулювати бажанням Трампа припинити війну. А в дійсності у Трампа було бажання припинити війну, тому що вони виходили з американської оцінки. Що, ну, що може бути е, дурнішим, ніж в 21 столітті воювати? Воювати це бізнесу шкодить, що молоді люди, про це до речі, Трамп часто згадує, молоді люди гинуть, навіщо це потрібно. З точки зору американців, це взагалі не вкладається ніякою логіку. Так? І вони активно цим бажанням, а це слабкість, вони вважали е, активно маніпуляриних. Добре. Вони не заперечували, що треба. От дивіться, як вони хитрувати ведуть перемовини. Ми не заперечуємо, що ми хочемо припинення війни. Не заперечуємо, тобто вони приймають першу установку. А далі починають нарізати другорядне питання. А давайте по поговоримо по посольствах. Так а давайте відкриємо авіасполучення. А давайте розділимо питання перемовин великих держав, як вони говорять, так. А потім, коли це тут домовимося, давайте питання України відсунемо. Ну, що ми там, що ми там суперечимо щодо України? Давайте ви там зродити крок один на одному, ви віддасте нам Україну, ви припините постачання зброї і так далі. Тобто, достатня професійна робота велася і завжди ведеться з боку Путіна. Не слід думати, що так все просто, так? А, і ми повинні розуміти, що таким чином вони робили. Але проблема в тому, що на Трампа це і теж гачок був проти Трампа. Чому тому, що він же заявляв, що він сильна людина? А тепер до нього питання почалися. Тепер вже консервативні медіа почали запитати Fox News, Трамп. Тебе дурець. І тут mm -hmm. наступний гачок вже для Трампа з'явився. Як так мене дурець, як я, як я можу? Я ж альфасамець там, да? я, ж, я ж такий. І далі дивіться, як вони ще часто запитують, чому вони одразу ж обстрілювали обстрілювали, наприклад, міста після перемоги. А це замазування кров'ю. Ти з нами, так? От, ти з нами, тому що ти тепер не несеш відповідальність. Ти на нашому боці. Те знаєте, що на карному слензі це називається замазати кров'ю, пов'язати кров'ю. Ти тепер з нами, і ти фактично співучасник того, що ми робимо. А, проблема, а, а, але а, росіяни тут ще наткнулися, точніше, американці наткнулися на іншу річ. Вони зрозуміли, що без Європи це все не вирішується питання. Так? Далі вони пробували натиснути на Україну, вже взяти на понт Зеленського. Ота, от, от перемовини в овальному кабінеті, це теж спроба зламати була. Тільки знаєте, ріелтор з Нью-Йорка не зрозумів, що е, з пацаном з кривого Рога який пройшов через через непрості, непрості непрості ситуації в 80-х роках, ну так не можна розмовляти, тому що він і не таке бачив своєму житті. Тобто, поняття взяття на понт та тобто там натиснути, десь і інше, він теж розуміє, теж дійсності прорахував це питання сказав, ні так не буде. І виявилося далі. Ну це вилилося це конфлікт, який всім відомий, з яких в дійсності плюсів було більше для Зеленського, тому що за нього заступилися і європейці і все інше, так? І тут е, вийшов облом. Виявилося, що виявилося, що Україна в дійсності більш суверенна держава, ніж, наприклад, Росія. Далі вони з'ясували, що європейці виявляються проти такої схеми, яку пропонує Трамп, так? А тут вони зіткнулися, що а європейці відчули слабкість Жо Трампа. Вони ж бачать цих перемовин, що за цим нічого не стоїть. Одне слово, коли ти говориш і за тобою нічого не стоїть і не дієш, так? Одна справа, коли ти говориш і за тобою, щось стоїть. А тут в дійсності ви не вичули цю слабкість, а це ж європейці. Європейці, вибачте, 500 років цим світом керували. Знаєте, це такі акули, які відчувають кров. А що таке американці? Американці теж продовження європейської політики, тільки в, в, в більшому масштабі. Тут і тут вони зіткнулися з тим, що виявляється неможливо це зробити. Далі зростає тиск на Трампа з боку американських виборців, які все ж таки симпатизують більше України. І точно не симпатизують а, Путіну. А, запитання от таких от консервативних а, а, цих. Ну і де? де ти де ти показуєш свою силу? Ти не показуєш, що ми сильні. І теж вже спосіб з іншого боку, зайшли на з іншого боку натиснути на Трампа, тому що він виявляється е, не такий сильний, як він е, не вважав себе. Ну і далі, звичайно, що ми вже бачимо наслідок такого таких кроків, він знаходиться під тиском. Ну давайте так не слід думати, що він така імпульсивна людина. Я вважаю, що це такий театр, теж перемовна тактика, яка полягає в тому, що. Uh, тримайте мене семеро. Я такий непередбачуваний, я такий імпульсивний, як психану, як психану. Хоча mm -hmm. я підозрюю, знаєте, людина, яка пройшла через рієлторський бізнес Нью-Йорка, який мало що відрізняється. Наприклад, як у нас дев'яності, там, ну, там, там завжди такі дев'яності, а приблизно так. Ну точно, знаєте, не така тонка душевна натура, щоб знаєте, так реагувати. Це теж. Створення ілюзії непередбачуваності, коли ти створюєш ілюзію непередбачуваності, всі навколо тебе бігають. і не знають, що робити з тобою, але проблема росіян, що вони зрушили точніше, вони не оцей дисбаланс, вони не перерахували, що так довго це тривати не може. На певній дистанції це працює, коли американці починають рахувати вигоди. А що нам тепер вигідніше Україну підтримувати, яка демонструє, наприклад, результати. Коли СБУшники знищують третину авіації американська, потім виходять військові. Говорять аргументовано: дивіться, вони можуть виграти цю війну. Давайте ставити на сильного, а не на слабкого. І тому ми виходимо на всі ці треки, які ми бачимо. В принципі, я і не сумнівався, що Трамп завжди вийде на такі треки, і далі так і буде приблизно. Mm -hmm. а, стосовно зброї, ну дивіться, ну сказав 17, ну, скоріше за все, це установки є. Головне, давайте по конкретиці, що було сказано неодноразово, що є гроші, так? країн НАТО, та які готові, готові закуповувати зброю. А коли з'являється слово гроші. У Трампа різка різко, різко покращуються настрій. Чому? Тому що це встає в логіку його передвиборчих обіцянок власним виборцям, що ми безкоштовно нікому допомагати не будемо, але готові продавати. Він виходить до своїх виборців, говорить, це just business, да, ми готові продавати це, тому що є там є е таке такі ви е є е такі, є е е такі. Е Є е, такі способи для того, щоб е, отримати гроші. Ну то він іде до своїх виборців, говорить, Вам це обіцяв. Нас така схема в принципі влаштовує на всі 150% конкретно. є, буде зброя. буде. Хто там платить? Європейці платять, американські платники подати. Нам взагалі байдуже. То знаєте, у нас теж починають тут якісь різні. Я бачу коментарі. Ну це ж не допомога і так далі. Слухай, тобі не байдуже звідки з'являється зброя. Вона з'являється, є гроші. Ти, ти ну про що ти говориш? Тобто тут головне далі. Дивіться, все ж таки після Це того, після. як американці провели особисто трав в тому числі виховну роботу з європейцями у вигляді е, биття по потилиці в обличчя і копняків, а європейці раптом знайшли у себе гроші, чого е, рік тому вони навіть і не збиралися робити. І далі, скрізь фігурою НАТО, зверніть увагу: не є САНАТО. Тобто, те то ж говорять, що. Трамп різко полюбив європейсь цього <сміг> <сміг> НАТО, тому що вони почали платити гроші. Тому що пам'ятаєте раніше, коли він говорив, що ми взагалі вийдемо з НАТО, це теж перемовна тактика і намагання просто взяти на фонта. Вони реально перелякалися. Це вже маніпуляція страхом було, тому що їм реально стало страшно, що вони тепер будуть робити без американців, так? І тепер вони тепер рухаються в правильному напрямку. Стосовно там 17 батарей, все інше. Ну Трамп може в цьому не розбиратися, то ну, скоріше за все, пускові установки. А далі ніхто добре там бачите теж трек, а чого вони б'єте по, по Санкт-Петербургі, Москві. А ось ну це гарна ж розмова, гарна розмова. Гарна, Значит, він готовий. Да, він ж відход, Зеленський скаже. Дональд Фред з вами ми готові це робити завжди там. Да? Якщо у нас будуть ще там агавки, ми можемо показати, як працює, ми зможемо зробити Америку великою знову разом. Тобто, це, це трек, який йде в правильному напрямку, і ми повинні його підтримувати. А далі виробляти власну зброю. А власна зброя це завжди важель тиску на американців, в тому числі перемовина. Чому тому що. Якщо у тебе є альтернатива, якщо ви не постачаєте, то ми робимо самі і довбаємо туди, куди потрібно. Так? І ви не контролюєте ті процеси. А коли тобі дають ракетку, це ж контроль, ну, вони так. не знають, куди ти б'єш. А може сьогодні не треба, може у нас помінялися плани, ну і починається оця ця гамотіна. Тому, там у нас часто говорять там, 50 днів дав Путіну. Ну, таку цю таку конспірологію у нас разовлюся. Слухайте, нас не повинен цікавити настрої Трампа, всіх інших стосовно там, 50 днів і так далі. Значить, треба влупити так, щоб це вклалося в, в 15 днів. да? Поставити таке становище для того, щоб вони швидше рухались. Нас не повинен цікавити їхні настрої, що вони там. А, Будуть говорити. Головне, що він виглядає слабаком. А Фокси говорять, консервативна, ну демократи само собою, там його mm -hmm. поласкають постійно. У них робота така. Якщо у них там один день, точніше, мабуть, одна година, mm -hmm. пройшла з критики Трампу. Я думаю, що редакції, ЗМІ, які е, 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 орієнтовані на демократів, щось погано себе почувають. Ну, Це дуже добре, це гарне тло для в дійсності для України. Угу. Е, пане Тарасе, ви там сказали про е, слово про переговори, так і що е, Трамп таким чином веде вводить Кремль в стан невизначеності, що це є тактикою в перемовному процесі. Хочу нагадати і сказати нашим глядачам про те, що в трасу загороднього є десятиденний марафон, який допоможе обновувати ефективні техніки переговорів і впевнено досягати бажаного в будь-яких ситуаціях. Е, марафон називається Переможні. Переговори, навчись домовлятися з будь-ким і про будь-що. Друзі, всю детальну інформацію також посилання на сайт, де можна зареєструватися, де можна прочитати деталі. Ви можете побачити в описі під цим відео. Тарас обіцяє підвищити певність певненість і навчитись працювати з агресивними опонентами, відпрацьовувати навички на реальних кейсах. Вміти вести переговори, наприклад, про зарплатню про ціни, про умови праці і як протидіяти маніпуляціям і як керувати. Емоціями тому, що ми кожного разу, коли Тарасом маємо розмову, завжди він наголошує на тому, що е, чи це пересічні громадяни, чи це президент країни, чи це політик, е, чи це. Е, Міністр не важлива людина, вона емоційна істота і все таки свої фінальні і кінцеві рішення приймає завдяки емоціям. Повертаючись до нашої розмови, пане Тарасе, кілька хвилин буквально маємо ще трішки. Е, хочу обговорити знову ж таки заяву Трампа, тому що вчора е, його прес-конференцію е, розібрали на е, цитати. Трамп сказав Путін, рятує свою країну. Ви маєте дуже погані справи. Європа готова сильно далеко піти. Ти в будь-якому випадку вже програв е, цю війну е, в Крим. Сказали, зокрема, Медведєв написав е, в своїх соцмережах про те, що е, в Росії байдуже, і що це театральний ультиматум Трампа, е, от е, реакція Москви, реакція Кремля е, їм дійсно байдуже, як ви вважаєте, чи просто не хочеться ж на публіку показати, що так ми злякалися, і так ми починаємо що думати щось робити. Ну, давайте так, це чим далі, тим більше. Ну звичайно, що вони не будуть показувати. Знаєте, ну росіян зажав так, якщо вони. Якщо вони щось показали, вони будуть дотримуватись такої точки зору, навіть навіть коли вже валитися буде країна. Знаєте, Путін, Путіна почнуть розривати на там на, на шматки його ж громадяни в стилі, як там з цим з, з, з як це було з Кадафі, наприклад, використовуючи різні предмети, які потрапляли в різні, в різні там місця, які то Путін точно не хотів би, щоб потрапляли. так. Але вони будуть триматися до кінця. Ну таки так, така у них натура, особливо це стосується а, Путіна. Вони не будуть показувати, що вони програють так. Вони не будуть показувати брати на понт, блефувати відчайдушно. тільки питання в тому, що. Всім вже, вже стає очевидно, що не все так у них добре, як вони хочуть сказати, особливо коли це там стосується економіки, коли стосується інших речей. Так звичайно, що вони будуть всіх лякати, намагатися взяти на понт. Але пам'ятаєте, у ту історію, коли Медведєв трохи не знаю, там або ділера поміняв, або іншого там щось з Афганістану йому принесли, або він подумав, що Трамп це Байден якого можна лякати. Коли він там заікнувся, про те, що він може дати ядерну зброю. Ціма а, Ірану пам'ятаєте, була відповідь Трампа, і наступна відповідь Медведєва була в стилі товариш Сталін случилась чудовішна шибка. Ми не так зрозуміли, ми так зрозуміли. Наставна це ж говорить що Кремль коли вони відчувають, що знаєте що щас от коли стосується конкретно їхнього життя, угу. конкретно їхнього благополуччя, а все, все по іншому починає діяти. Так і в цьому випадку, тому звичайно, що вони будуть говорити звичайно, що будуть так діяти, але завдання України демонструвати, що це. Колос на гліняних ногах <плес> дохвати по території Росії, тоді з ними буде зовсім інше. Mm -hmm. Ну що ж, пане Тараса, дякую вам за цю розмову, друзі. Моя подяка вам за те, що ви дивилися нас. підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки та пишіть е, свої коментарі. І традиційно закликаю вас берегти себе і не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Ще побачимося у наступних випусках і до зустрічі. До побачення.